Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісака, Ісак породив Якова, Яків породив Юду і братів його, Юда породив Фареса та Зару від Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Ваоза від Рахави. Ваоз породив Йоведа від Рути, Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида. Давид же цар породив Соломона від жінки Урії, Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Атама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Езекію, Езекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Ехонію і братів його за Вавилонського переселення, а після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатіїла, Салатіїл породив Зоровавела, Зоровавел породив Авіюду, Авіюд породив Еліяма, Еліям породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюду, Еліюд породив Елізара, Елізар породив Маттана, Маттан породив Якова, Яків же породив Йосипа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосипом. Перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітною від Святого Духа. Йосип, її чоловік, бувши праведний, і не бажав її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому уві сні і мовив: Йосипе, сину Давида, не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина, ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб збулося Господнє слово, сказане пророком: ось діва матиме в утробі, народить сина, даси йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог».
Прокинувшись від сну, Йосип зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не родила сина, і він дав йому ім'я Ісус.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.